двадцятий ювілейний конкурс краси «Міс Вінниця». Вже за лічені хвилини розпочнеться дійство. А поки глядачі збираються у залі, тут на сцені тривають останні приготування. Декорації, світло, звук – все, щоб дівчата сяяли та могли проявити свої таланти. Самих конкурсанток тут немає, адже вони всі у гримерках. У кімнатах одразу по кілька дівчат. Отримують одяг та роблять останні штрихи в макіяжі. Замість вечірніх суконь вбрані в лосини та брендові футболки. Кажуть, цього достатньо для першого виступу, адже демонструватимуть шуби. дев'ятнадцятирічна Дар'я Глухенька на конкурс прийшла за новими враженнями. Зізнається, довелось довго переконувати коханого, щоб відпустив. А тут ще й дістався тринадцятий номер.
Я не дуже вірю цьому, тому що я вважаю, що кожне число, яке от нам трапляється в житті, це просто справа випадку або фортуни. Тому ну, я особливо, знаєте, не, не звертаю увагу на те, що це номер тринадцять. Я думаю, що цей номер принесе просто мені гарний такий вечір і позитивний настрій.
Цьогорічним учасницям від шістнадцяти до двадцяти двох років. Щоб досягти бажаних форм, вони два місяці займались у спортивному залі, ходили на танці, а над їхніми сяючими посмішками працювали стоматологи. Крім краси, члени журі оцінювали і ерудованість конкурсанток. Учасницям довелось відповідати на каверзні запитання.
Ви азартна людина? І що для вас важливіше – перемога чи участь?
Якщо чесно, я не можу себе назвати азартною людиною, адже саме азартна людина ставить на перший план матеріальне, а не духовне. А щодо перемоги чи участі, ем, напевне, перемога для мене – це головне.
Свою фаворитку обирали і глядачі. Вони не менш прискіпливо спостерігали за красунями.
Її зовнішній вигляд, її манера подати себе, звісно, звісно ж, інтелектуальні якісь здібності, так відповідають на запитання. А, ну, як на мене, наша фаворитка номер одинадцять.
Нарешті найочікуваніший для глядачів та найвідповідальніший для учасниць етап змагань – вихід у купальниках. У більшості цьогорічних конкурсанток параметри менші, ніж дев'яносто шістдесят дев'яносто. Між виходами дівчат гости свята розважали гурт «Водограй», співачка Оксана Славна, гурт «The Hypnotunes» та ілюзіоніст Артем Тихевич. Найдовше готувались дівчата до виходу у вечірніх сукнях, а тим часом журі визначалось із переможницями. Титули двох рівноправних віцеміс отримали дев'ятнадцятирічна Дар'я Глухенька та шістнадцятирічна Ганна Пилипенко. А ще кожна в подарунок путівку на двох за кордон. Ну і для головної красуні цьогоріч виготовили ексклюзивну корону. Вона не лише зі срібла, а вперше з позолотою.
Переможницею стає номер одинадцять.
Аліна, номер одинадцять.
Ваши оплески! Подождите, давайте пока без подарка фотография.
двадцятирічна студентка медуніверситету Аліна Шамалюк на камеру зізналась, вже не вперше бере участь в конкурсі «Міс Вінниця». Найважче, каже, дається вихід у купальниках, адже доводиться оголятись на публіку. Заразом підтвердила, на конкурсах краси дружби не буває.
Конкурс мені багато чого показав. Думаю, дружби між учасницями бути не може. Спочатку у нас не було ніякої там суперництва, нічого не було, але згодом це все з'являється, скажімо так. Чим ближче, тим і це більше видно.
Найгарнішою Аліну визнали і глядачі. Крім титулу «Міс Вінниця дві тисячі сімнадцять» та ексклюзивної корони, вона в подарунок отримала шубу, путівку на двох за кордон, двадцять тисяч гривень та каблучку. Попереду у неї підготовка до національного конкурсу краси «Міс Україна». Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.